Я Женя, і я зайшов в шахту, щоб покопати ресурсів. І ось я чую цей звук, ось десь зомбі. Я спустився трішки нижче. Думаю, звук буде менше, але він трохи більше став. Так, давайте копати. О, чу, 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 чу. На тобі, на тобі. Чого? Я не зрозумів, де вони? Відкуди вони взялись? Друзі, я навіть не підготовлений. Чого? Що це таке? Ау, ау. Що це я не зрозумів таке? Це якийсь пранк чи що? А, мені треба. Фух, друзі, що це було таке? Я тут копаю, у мене вже одна алмазна кірка сламалася, а тут бачу зомбі. Треба трішки. У мене навіть песиків немає. Я думав просто сходити в шахту. Я навіть добре не підготовлений. Ну, давайте зараз ось таким чином прокопаємо із лука. Оп. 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 Вони тут ноги, бачите? Ну так я буду їх тисячу лет, друзі, вбивати. Треба щось. Ой-ой, у мене закінчується. Оп. Все, я випила все своє останнє. І. Фух, давайте. Я думаю, що я, друзі, готовий. На тобі, на тобі. На тобі, на тобі, на тобі. Ай, ай. Де ще? Де ще ви? Де? Друзі, от чуєте? Я ось чую цей звук. Чуєте? І я не розумію, де вони, ну де? От давайте я тут покопаюся, ну нема, не де їх. От давайте я тут, десь тут, тут. Зовсім ніде нема, друзі. Почекайте. Так, якось все спокійно. Почекайте. Там ще одна база їхня. Я не розумію, чому тут. Ой-ой, у нього меч. Ау! Чого їх тут так багато, друзі? У мене лише один тотем життя. І трохи золотих яблук. Вообще, це все, в мене мало таких бійцьових ресурсів залишилося. Ось я і прийшов сюди, щоб тут щось покопати, а тут бумс. Так треба. Це що? Це ще що таке? Там, можливо, будуть ресурси, потім туди треба повернутися.
Ау, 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 ау. Так, о, почекайте. Я отримав шляпу. На тобі, на тобі. Все? Так. Нема. Нема. Ну, я думаю, у мене тут мало всього. І з зомбаков мені випали яйця зомбі. Це що виходить? Вони тут розмножалися? Це, друзі, круто. А, і треба піти туди, куди я вам казав. Тут багато води. Ладно, друзі, всім до побачення. Я думаю, вам сподобалося це відео. Кстати, я в незеритовій броні. Всім до побачення, друзі.